Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Друзі, буду дуже швидко і краток. От, позвонив мені мій дружбанчик, підписник мій Андрюха. От. Летить він із Києва, летить на село до батьків, там у нього господарство. І попросив, бо по времени не вспіває, треба вложитися до одинадцяти часов вечора. От. Попросив, щоб кожна минутка, каже, дорога. Вивези мені, будь ласка, на Березань, на К П комбікорм свиням. Так що гружу. Зараз. Чотири мішечка гружу свинячого. О, це буде по сорок кілограм. Це для Артема роблю, для Тараса роблю, для Андрюхи роблю. І по сорок кілограм фасую. Так, і один мішечок бройлерячого. Так що беремо ще один бройлерячого. Так, так времени немає, він ще буде заправлятися там, солярки хоче. Так що, друзі, загрузили ми у нашого бусика, на вулиці вже темно. На время, правда, не дивився. Собралися вечеря з Лесією Петрівною, ну, не тут то було. Ну, надо, значить надо. Сьогодні я виручу, завтра Андрюха мене виручить. Так що, друзяки, завозимо, заводимо нашого помічничка. Дівчата сразу мені: куди ти їдеш? Ну, кажу, їду до дядька Андрюхи. Так що, друзяки, погнали, получиться. Щось заснімемо. Ну, якось так. Ну що, друзі, полетіло зараз. Музичку заодно послухаємо. Так, вже на вулиці, звісно, темно. О, вже був і ворота закрив, перед цим приїжджав до мене Володька, газовщик, забрав інструменти, поїхав додому. Завтра Анатолій Анатолійович після роботи заїде, буде різати в нього кабанчика. Так що чотири мішечки, це сто шістдесят кілограм свинячого і один мішечок бройлерячого. Бо я йому в прошлий раз рахував, я йому робив на замовлення і не е, догрузили. Ну, ми друг другу довіряємо. О, так що якось так. Такий виходить ночний контрабас. О, я ж кажу, для того, щоб успіти, бо не хочеться провоцирувати хлопців, які стоять на сторожі нашої держави.
Фу, треба вспіть йому вовремя. Так що ця минутка йому здвинуться з траси до мене трошки не є добре. Так що Березань вже відпочиває.
Стояла дівчина, та й байдуже,
Бо я Чорноморчика люблю дуже, бо я Чорноморчика люблю дуже. О, щось телефон аж пере, перековернувся.
до порога ніженьки
Кипають, дівку дрібні сльозоньки обливають. Я ж думала, матінко, панувати, довелося, матінко, горювати, довелося, матінко, горювати. Чорноморець, матінко, Чорноморець. Вже тільки осталося співати, щоб не плакати. Вже батарейки посідали. Вивів мене босою та й питає, чи є мороз дівчина, чи немає, чи є мороз дівчина, чи немає. Так що, друзі, помаленьку мелкими перебіжками пробираємося на трасу Київ-Харків. Березань вже відпочиває. Фактично людей мало, хто з роботи, хто куди. О, ну, але вже пізненько. Я не знаю, я часов вже не під десять, точно брехати не буду. Я навіть на телефон не дивився. Я кажу: Андрюхі, да що тобі тут до мене два рази впасти? Андрюха це той, хто, хто з Гостомеля, на даний момент зараз Е, живе в Ірпіні, так як його квартира не є, е, так сказати, жилою, не можна там жити після рашистів. І знімає він в Ірпіні, возив моєму підписнику, я невеличкий там подгончик босяцький теж давав мішечок комбікорма. От. І той підписчик возив е, своїм родичам у Житомирську область, там індики і гусочки. Так що, друзі, приїхали в центр, теж центр пустий. Ну, а нам зараз прямо вилітаємо на Київ-Харків, ну а там буде видно, е, на заправці повинен він бути. Ну що, друзі, виїхали на трасу Київ-Харків. Зараз переїжджаємо в харківське направлення. На, на трасі, звісно, трошки живіше. Машинки трошки їдуть, кожен спішить, тому що треба успіти до одинадцяти годин. Ну, так само і ми. Зараз заїдемо на заправочку. Бігенько передаємо Андрюхі комбікорм. Андрюха вже там наготував мені гроші. У мене індивідуальний підхід до Андрюхи, тобто це мій товариш. Ми з ним, можна так сказати, один із перших моїх підписників. Ну і таким чином стараємося друг другу не дати умерти. Тобто, ну, допомагаємо один одному. Ну, неодноразово їздив він зі мною і по сім'я, вірніше, я з ним, і по курку ми їздили по бройлера неодноразово. Так що якось так. Ну і зараз проїжджаємо. Кіпе. Дуже люблю я це діло, ну але нормально, нормально. Поки все нормально. О, проїдемо Шеловську заправку і одразу буде там невеличка заправочка і, соответственно, потім вже заїдемо туди до, на маленьку заправочку і перегрузимося. А там, кажись, де красним, то красним зеленим світиться. Темно, звісно, немає розмітки, то трошки, звісно, темнувато. Не знаю, чи він на дев'ятки, чи він на Hyundai, ну на чомусь він да заїхав. Должен бути, десь по солярку там казав заїхав. Не видно. Щукс, щукс, щукс. Не видно. А, ось він, красавчик. Доброго здоров'я. А, де хазяїна немає, зато спутниця життя є на місці. А, здорово. Доброго здоров'я.
Слава Україні! Привіт, братику. Здоров. Що ти?
Привіт, привіт, привіт.
Маленький, не задави мене. Хто б мені це ще дав би нормально відпочити, да?
Та все нормально.
Як не підписчики, друзі і знайомі. Добрий день. І тобі спать не дає, да?
Конечно.
На село, на курорт везе, да?
До свиней.
Курочки, свиночки. А що там свинки ті? Це ж мамка брала в мене, да?
Ростуть. Да.
Воєнні, воєнні там був.
Воєнні, да.
Воєнні, да. Був один кабанчик і одна дівчинка.
І свинка, да.
Да. Андрюха отжимає, да?
Трошки, да, свинку захоче забрати.
Як, як придане, ну понятно, дві ж не забере, бо то кабанчик. Так що, Андрій Батькович, М- Миколайович, ну це дуже добре. Бач, хлопці працюють, все нормально, життя вирує, ти солярочки в Юмзика, да? А Юмзика, що?
Солярочки в Юмзика.
Що це ти мені даєш?
Дань за десять лет.
А, ти задумав, думав, взятка должностному лицу при исполнении. А я ще їду, кажу, зараз бігенько раз, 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 гроші забрав. На кому можна заробити, то це тільки на своїх, правильно? Ну, звісно. Все, затарився? О, ну.
Все, помолодь.
Все, красавчик, молодець. Так що, друзі, будемо перегружатися. Ну, Андрюшку вже всі знають, більшинство його вже бачили. Так що на цьому буду завершувати відео. Така ночна поїздка вийшла. І все время закликаю, друзі, допомагайте один одному, підтримуйте один одного. З миру по нитки, Путіну петля. Ну, якось так. Життя продовжується і треба жити і працювати. Андрій працює в Києві, живе в Ірпіні, квартира в Гостомелі, а господарство в селі. Десь там біля Драбова є село. Так що якось так. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо Збройним силам України, що дають можливість нам зараз спокійно їздити, спілкуватися. Так що, друзі, всім пока. А я пішов Андрюшки перегружати комбік.